Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні у нас буде незвичне малювання в техніці монотипія, і для цього нам знадобиться яблуко. І будемо ми його не їсти, а ним малювати. І тому попросіть дорослих, щоб вам розрізали яблуко ось так навпіл. Нам буде потрібна лише одна половинка, якою ми будемо малювати гарбузи до Хеллоуіна. Тому беріть гуашеву або акрилову фарбу, пензлик, у мене він ось такий плаский, і нанесемо помаранчевий колір на половинку яблука. Наносьте на яблуко достатню кількість фарби, щоб в нас вийшов гарний відбиток. Так, думаю, цього достатньо. І тепер спробуємо зробити перший гарбузик. Притискаємо яблуко у нижній правий куточок. Дивимося, що в нас вийшло. Не зовсім фарба відбилась, я ще раз притискаю. Верхня частинка не повністю відбилась через те, що яблучко було порізано не зовсім рівно, тому я притискаю саме верхню частинку зараз, і тепер в нас готовий майбутній гарбузик. І так ще я намалюю три гарбузи. Ще раз наношу фарбу. Знову перевертаємо і поруч притискаємо. І другий гарбуз готовий. Тепер намалюємо за таким же принципом ще один. Тепер кожному гарбузу зеленим кольором намалюємо хвостики. Ще можна туди додати трошки коричневого. На цьому стеблі намалюємо ще такі закручені вусика. І так само домальовуємо стебло на інших гарбузах. Тепер дамо трохи часу висохнути фарбі, а поки намалюємо кажана і будемо його малювати, як гадаєте, чим? Так, намалюємо його картоплею. Беріть невеличку за розмірами картоплю, попросіть дорослих розрізати її навпіл. Нам буде потрібна лише половинка картоплі, можна робити одразу відбиток з цієї круглої частинки, а можна на картоплі відмітити напівколо ось таке маленьке. Потім вирізати це ножем, і таким чином в нас вийде кажан з вухами одразу. Але для цього обов'язково попросіть дорослих, щоб вони вам вирізали це маленьке напівколо.
І тепер ми на цю половинку картоплі нанесемо чорну фарбу, але, як я й казала, вирізати цю верхню частинку було не обов'язково. І якщо ви її не вирізали, тоді просто домалюйте потім вуха. І робимо відбиток. Я його роблю у верхньому правому куточку. Обов'язково подивіться, щоб у вас вистачило місця для того, щоб потім намалювати крила кажану. І поки я відволіклась, моя фарба висохла, тож тепер я візьму чорний колір і намалюю крила. З одного боку малюю невеличку лінію, друга лінія ось так в сторону. І тепер одна дужка, друга менша і третя. Розмальовуємо крило. І на тому ж рівні починаємо малювати крило з другої сторони. Невеличка лінія вгору, тепер в сторону. І як ви помітили, зараз наші гарбузики дуже схожі на яблучка, тому ми домалюємо стебло, знизу його розширимо трошки. І так вже набагато краще. І в мене є ще морква, за допомогою якої ми намалюємо павука. Попросіть дорослих невеличку моркву розрізати навпіл, на зріз наносимо чорну фарбу. І так само робимо відбиток. У мене він буде з лівої сторони. Тулуб майбутнього павука готовий. Домалюємо павутинку у вигляді такої вертикальної лінії. І тепер будемо малювати лапки з однієї сторони, така наче галочка, тепер нижче, з другої сторони. І вгорі ще можна намалювати з кожної сторони по такій лапці, вгору вони дивляться, наче він ними тримається за павутиння. Тепер моє найулюбленіше – намалюємо обличчя на кожному гарбузі. Для цього я використовую чорний маркер, ви можете розмальовувати фарбами або так само взяти маркер або фломастер. Як на мене, то маркером або фломастером це зробити зручніше, тому що лінії виходять більш тонкі. Перший гарбуз в мене буде мати такі трикутні очі, маленький трикутний носик. І зроблю йому посмішку з двома зубками знизу. Зверху малюю таку дугообразну лінію.
А знизу починаю малювати лінію не до кінця, з однієї та з другої сторони. Далі такий зубчик, знову лінія продовжується і ще один зубчик. І сам рот розмальовую чорним. Другий гарбуз буде в мене мати такі кумедні яйцеподібні очі. Одне око буде більшим, а друге трошки менше. Такої ж форми роблю носик. Гарбуз буде мати декілька зубчиків, тому якщо вам важко малювати їх одразу, можете ось так намітити собі спочатку дужками лінії олівцем. Орієнтуючись на ці лінії, промальовувати зубки. Малюємо спочатку цю лінію, далі зубчик, потім продовжуємо лінію, знову зубчик і малюємо так далі. Тепер зуби будуть знизу, вони будуть між верхніми зубами, ось так один, далі тут другий, і цього буде достатньо. І теж розмальовуємо рот чорним. І намалюємо обличчя останньому третьому гарбузу. З лівої сторони намалювала лінію під нахилом, напівколо і розмальовую чорним. Так само малюємо друге око, також лінія під нахилом, але в інший бік, напівколо, і також розмальовуємо око чорним. Намалюю видовжений трикутний носик. Щоб було легше, рот можна намалювати так само спочатку, як тут, олівцем, а потім вже малювати зуби. Я малюю рот одразу, така дугообразна лінія, не до кінця, тут зубчик, далі лінія продовжується вниз, знизу ще один зубчик і лінію закінчуємо. Розмальовуємо тепер рот. Повернемось тепер до кажана. Якщо у вас є такі очки, можете їх приклеїти, а якщо немає, намалюйте білою фарбою кругле око, а всередині зробіть чорну крапочку. І наш чудовий хеллоуінський малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.